Усім привіт! Сьогодні я знов буду показувати іще нові квіти з мого тераріуму. У мене просто тут з'явились зміни, а також у мене є ціла ось така полка різних квітів. Я трохи їх покажу. Ну, я покажу бі- вдвічі більше, тому що із-за обставин вчора не зміг відео зняти, так що я сьогодні зніму якби відео із за із яке я должен вчора должен був квіти показати, які я сьогодні должен був квіти показати. Почну. Я говорив, е, я вчора не, е, ой, раніше не чомусь, во-первых, я не знаю, чому я почав знімати вообще там не в четвер или п'ятницю, я не знаю чому. Ось це у мене квіт. Е, я там не договорив до ось, е, договорив о квітки е, печоночниці, яку ще називають переліскою, пеліскою, пеліску, по-моєму, так її називають ще і. Коротше, у неї є різні назви. Е, у неї дуже багато видів, такі як вони це просто синє-фіолетова, вона може ще бути рожева або така е, синя. Мені ті, ті, ті подобаються. Також у мене з'явився барвінок. Це буде експеримент. Виживе ли в моєму тераріумі барвінок. Просто барвінку потрібно багато місця. У мене ось такий розмір, я зараз покажу на прикладі своєї руки. Ось. Е, ось такий у мене розмір. Коротше, як поч... е, трошки більше длина тераріуму, трошки більше, ніж моя рука. А, тільки зараз помітив, що чомусь Анемона Дібровна у мене скинула листики. Анемона Дібровна. Це, е, це вид ветряниці. А також, кстати, ось ця штука, яка називається е, переліскою, печоночниця. Е, вона лікарська, ну, е, треба буде дуже обережно її використовувати в лікарських цілях, тому що вона отруйна. Це правильно, вона отруйна. Отак і от це і є, от що отруєні квіти, різні отруєні живі організми використовують в лікарських цілях. Тому що от переліска її, її використовують, що там ще? От яд, отрута зміїв. Змій. Це ж небезпечна отрута, ну і все рівно використовують з дуже великою обережністю.
Е, і про... При- е, Ця квітка. Ця квітка е, в теплі вона відцвітає швидше, ніж на холоді, як і біл, білоцвіти. Ось вони. Кстати, е, все нормально з ними. І не... Те, що вони жовті, це все нормально. Природ... Це називається природний процес. Якщо ви таке побачите своїм білоцвітом піля... після того, як він відцвіте, він цвіте формою колокольчиків білий такий. З роду, ну, цибулинних. І потрогаєте його і почувствуєте, що лісточки от ніжні, вони легко згинаються. От, е, не от як тут, а от легко. То це просто природний процес, тому що після того, як ще кожен цибулинний відцвітає, відквітає, його листя гинуть. Головне, щоб лишилась жива цибулина. Якщо загине цибулина, прощайтеся зі своєю квіткою, прощавайте з, з нею. Тут у мене із роду одуванчиків, возможно, но я точно не знаю. Ну, схоже на одуванчиків. Кульбаба. Е, квітка називається, ще спомню, хрестовик обикновенний. Чому він схожий на кульба- кульбабу? Не кольором, а те, що він. Вона, е, вона як і кульбаба, з, е, з часом теж стає отакий пушок. Правда, я не бачив. Ну, я це побачу, коли вона вже розпушиться, так скажем. Ось ця не закрилась верба, ой, то есть барвінок. Це наоборот, вона тільки розпускається. Ось ця вже повністю розпустилася. Щас зараз. Ні, взагалі не пахне. Ноль запаху у неї. В отличие від квітки, які я сьогодні на базарі купив. Медунка. Пахне ніжний запах. І запах, е, який там уже названня себе говорить, який у неї запах. Там уже понятно, що у неї запах е, цей. У неї запах меду. Дуже гарна і е, у мене вона ще й- у мене ще є ось така квітка, незабудок рожевий. У мене таке враження складається, що медунка і є різновидом незабудка рожевого. Кстати, чому я їх в тераріум не саджу? Тому що Медункою я ще, ще подумаю, ну, ця вона не зустрічається ось така в природі, та, по-моєму. В природі зустрічається ось якась мелка така е, незабудок. Незабудок, кстати, теж не пахне. Це е, ось е, напишіть в коментарях, ну, просто колір схож. І також і ці, і ці бувають і рожевого, і білого кольору. У мене вони всі рожеві. І листики схожі, от я вам покажу. От. Хто розбирається в квітах. Ось листики незабудка. Е, листики е, цієї е, медунки. Ну, а зараз я покажу квіти, які вже точно є родичем. Біденс аргірантемум. Всі дві ці квітки родичі. Біденс помаранчевий, ось такого кольору. Він, кстати, у нього унікальна така гарна способність є у різних квітах розстилатися як мох. От таке є вже в деяких Вероніках. Деякі Вероніки вистилаються, а деякі ні. Коротше, різні квіти. І ось ця, кстати, аргірантемум теж. Це можна поняти по формі листика. Вони дуже схожі. Ну, аргірантемум квіточки трошки різні у Біденса і аргірантемума. Ось він, він такий рожевенький, жовтий, і тут у мене отакий помаранчевий. А ось це у нас фіалка Анютині сльозки. Е, ну, що сказати, я не я мало що знаю, ну це із роду фіалок, тільки її синт... е, скоріш за все, якось вивели самі, якось і синтезували, якось скрещували якісь квіти, щоб вийшло це Анютині сльозки фіалка. Це у мене укореняється лава, де я типу поклав воду. Реально, що якщо покласти воду таку веточку лаванди, то з часом вона стане е, укор. В неї вона пусте корни, і її можна буде розсаджувати так. Е, ось. Що, що тут у мене є? А, от примула. Ну, вона відквіла, це вообще це теж якась скрещена як фіалка. От е, є ще така от мене примула, от, кстати, вона відквітає, одні квіточки відквіли, а там бутони є, от. От, по-моєму, Так, це бутон ось і там ось. Вони заквітнуть. От, типу, отак роботи дуже багато квітів, що, типу, одні бутони тільки розквітають, а другі вже розквітли, і так вони по очереді. Якщо, типу, вони всі однаково вицвітуть, то, допустим, крокуси будуть цвісти два-три дні, а потім уже прийдуть. А вони всі е, не однаково цвітуть, а одні раніше, а другі пізніше. Так вони е, довго цвітуть. Кажеться, що, типу, е, якщо в таких місцях, де дуже багато крокусів, крокус у мене відквів, тут він є, він ще осеню може квітнути. Кажеться, що е, він довго квітне. Ну, е, якщо взяти, допустим, один крокус і довго за ним спостерігати, то понятно, що він доволі швидко відквітне. Це так кажеться, тому що цих крокусів в одних містах може бути от так все засіяно буде, і от е, як ковер якийсь, як килим буде, е, фіолетовий килим, от як такі, як аргірантему виросте такі. Все кажеться, що він дуже довго цвіте. Справді він швидко відквітає один. Ну потім сразу їх квітне другий, і отак вони чуть-чуть, одні виквітали, одні тільки розквітли, а другі вже відквітають. Отак і всі кві- дуже багато квітів. Лаванда, кстати, теж має різні квіточки. Я е, думаю робити. Е, я. Е, у мене ще є мускарін. Я не знаю, чому він поламався. Це із виду гіацинтів. Ось цей гіацинт уже відцвітає, то понятно, тому що е, цибулинні так собі цвітуть. Ну, вони, типу, цвітуть, ну, там, наверное, самий довгий, я навіть не знаю хто. Мені кажется, це тюльпан. Или гиацинт. <laughs> Нет, точно не гиацинт, а это нарцисс. Ось. У мене цибулинних тут доволі багато. Ось тут у мене зірковик, мускарін, який є із роду гіацинтів, а гіацинти відносяться до виду, е, виду цих е, лілієвих. Їх так називають цибулинні лілієві. Лілії саме високі. А от э, или гладіолуси, а, гладіолуси саме високі. А сама ж е, сама велика ця е, цибулина є якраз у лілії. Ну, вони дуже схожі доволі, тому що вони обоє дуже високі. Я е, не думайте, що це останнє відео про квіти. Я далі буду заходити нові квіти сюди, їх саджати туди-сюди.
І тут буде дуже е, багато різних квітів. Кстати, якщо ви. Е, кстати, ось, скоріш за все, ви вже побачили по е, мо, е, мову голосу, що, типу, я не такий уж і вели, е, великий, ну це правда. Я, мені дев'ять років. Я вже всім цікавлюсь дуже сильно. Я цікавлюсь всією природою. Я потім про комахи буду знімати. От сьогодні я побачив метелика, углокрилиця. Я потім їх буду знаход... е, я їх піймаю, типу, і покажу вам ці кві- комахи, квіти, все це вам буду показувати. Про мінерали трошки пізніше буде. Е, і, кстати, я ходжу в третій клас. Реально. Ладно, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Е, ставте лайки, пишіть коментарі. Як вам це таке? Е, і на цьому все. Е, на цьому все. Усім пока-пока.